Вступили в силу чергові зміни до правил дорожнього руху. В частині особливостей руху смугами для маршрутних транспортних засобів. Ось таким чином виглядає офіційний текст змін. Простими словами кажучи, до чого це все зводиться, на сьогоднішній день смугою, позначеною відповідними знаками, тобто смугою для маршрутних транспортних засобів, мають право рухатись наступні категорії: власне маршрутні транспортні засоби, автомобілі, таксі. Плюс до цього мотоцикли, але тільки без бокового причепу, мопеди і велосипеди. Іншими словами, двоколісні транспортні засоби. При цьому маршрутні і автомобілі таксі мають ще право зупинятися з метою посадки-висадки пасажирів на цій смузі, а от решта транспортних засобів можуть там зупинятися тільки якщо це необхідно для виконання правил дорожнього руху. Скажімо, якщо комусь треба надати перевагу в русі або виконати сигнали світлофора чи регулювальника.